Авиабомба разорвалась метрах в 80 от меня. Возле меня находилось еще двое жителей моего же села. К сожалению, они погибли.
Ігор згадує свій останній день у рідному селі на Херсонщині. Розповідає, 2 вересня внаслідок ракетної атаки російськими військовими отримав численні уламкові поранення.
Волонтеры с Одессы, ребята вывезли нас, рискуючи тоже под обстрелами, это вывезли сюда.
Медики кажуть, частину уламків вдалося дістати, деякі вийшли самі. Маленькі ж і досі лишаються у тілі. Щоб повністю їх позбутися, потрібен час.
Частина сторонніх тіл ще візуалізується в м'язах та підшкірній жировій клітковині.
Наразі Ігор отримує допомогу у медичному благодійному фонді. Для ВПО усі послуги безкоштовні. Тут переселенці мають змогу отримати безкоштовну консультацію лікаря, а також зробити УЗД та електрокардіограму. Працівники фонду розповідають, вирішили започаткувати проект, бо більшість переселенців не знають, де в Одесі отримати медичну допомогу.
У багатьох переселенців за більш ніж рік життя в Одесі немає навіть сімейного лікаря, адже для них є складним такі банальні речі, як, мабуть, дістатись поліклініки.
Зараз у фонді планують розширення, відкриватимуть нові кабінети та збільшуватимуть кількість послуг.
Возникла определенная ситуация, когда многие пациенты просто не знают, какие препараты они принимали, они их потеряли, рецептов нету, своих врачей они или потеряли, или не могут найти. У многих вообще не было никаких деклараций с семейными врачами, даже у них на родине. Поэтому им нужно все вот это восстанавливать.
До кінця року кабінети УЗД та електрокардіограми працюватимуть виключно для потреб переселенців. Ксенія Кулашкіна, Павло Шаповалов, Перший міський.